Усім привіт! Мене звати Віка. Ви попали на мій канал, а точніше на новий випуск щоденника випускниці і ще точніше на новий челендж. Виходить, що сьогодні у нас понеділок, сьоме квітня, сьома тридцять п'ять. Виходить, що сьогодні я йду до школи, а після школи вже точніше все розкажу, але якщо коротко, то в мене є а, вже нові цілі, якби трішечки боргів. А, от, тому я постараюсь сьогодні трішки щось позакривати, тому побачимо. Вже після школи розповім вже краще, що до чого і що в цих відео буде відбуватися, тому що, думаю, не одне відео вийде таке, тому що я розпланувала весь місяць. Ось, і тому ось такі от справи. Я вже скоро буду виходити. Сьогодні я встала о п'ятій тридцять. Виходить, все не спіша зробила. Такі ранки мені, в принципі, подобаються. Тому такі справи. Вже повернуся до вас після школи. І так я повернулася вже зі школи. Приблизно в ось такому потрьопаному вигляді я повертаюся абсолютно завжди. А ось, зараз я хочу піти змити макіяж, розібратися з уроками в школу, зібрати сумку, вже забути про це і далі вже сідати вчитися. Тому повернуся до вас вже тоді, коли буду сідати вчити історію, бо в мене за минулий тиждень не закрита одна тема, а мені її треба закрити, тому такі плани. А, ось, і також треба викласти нове відео, ось попереднє, яке ви могли бачити. Тому так, на цьому, здається, все. І тоді вже повернуся і буду вчитися. І так, я повернулася. Виходить, зараз у нас сімнадцята тридцять шість. Ось, і я зараз хочу детальніше розповісти.
Що йде? Хочу детальніше розповісти про взагалі мої плани. Ось на найближчий місяць. Виходить, які я для себе цілі поставила. Ось, цілей, в принципі, не прям багато, але і не мало. Виходить, загально в мене їх вісім. А, і виходить, що я почала знову планувати на, якби в планері свої дні. Зробила розворот, розкреслила по днях, щоб, ну, планувати все. Я вам все детально покажу, звісно ж. Ось. І, до речі, цей розворот вже бачили люди, які підписані на мій телеграм-канал. Туди я викладаю все от найраніше, ніж сюди виходить. І взагалі там різні всякі штучки, ось мої поради і так далі, то підписуйтеся обов'язково, бо там реально, в принципі, достатньо багато корисної інформації. У мене є, виходить, вісім цілей, можна сказати, на цей місяць. Я вирішила зробити такі собі трекери, тому виходить в мене вісім пунктів, знову ж таки, ще раз кажу, мільйонний раз. А один з яких, це найголовніший, це вчитися, виходить, по дві години на день. Я не беру вже чотири, бо в мене ще школа є, якби так. І тому часу в мене все ж таки, ну, мало. І тому виходить, що це перший пункт. Другий пункт – це якби пости в телеграм-канал свій, бо я хочу там більше і частіше з'являтися, постити якусь ще більш кориснішу інформацію, і тому буду старатися це робити. Ось, далі, знову ж таки, як і в минулому челенджі, це про Duolingo, а точніше Duolingo математику. Ось, там я просто проходжу уроки, там по п'ять уроків на день. Ось, і це в мене є якби і в цілях, що конкретно п'ять уроків. І майже незмінним залишається читання. В минулому челенджі я читала двадцять хвилин, в цьому буде десять. Також я хочу трішечки зробити краще свою ранкову рутину і вечірню. Останнім пунктом є це ранні підйоми. Я буду старатися підніматися. Для мене ранні підйоми — це з п'ятої по сьому ранку. Я буду старатися якби вставати так кожен день, але думаю, що вихідні дні, виходить від школи, я все ж таки, ну, буду собі робити такі міні-вихідні, ось, і поспати на годинку-дві більше, тому що, ну, треба, треба. Все ж таки відпочивати, ну, думаю, варто. Ось тому зараз зблизька покажу вам розворот, який я зробила, і вже буду приступати до своїх задач.
Так виходить ці сторінки. Це плани мої на сьогоднішній якби, день. Деякі я вже виконала, деякі я ще хочу дописати. Ось, це також продовження, а це вже трекери мої. Також я деякі вже виконала, тому зараз буду заповнювати це все і приступати до роботи. І так, з пунктів я додала, виходить, конспект з історії, бо я її сьогодні почала писати, я хочу а, сьогодні ще трішки пописати, тому що я не знаю, чи в мене завтра буде час в школі. У мене точно буде час в середу, завтра, я думаю, що ні. А, виходить, що в четвер я залишаюся вдома, в п'ятницю я йду, і в мене, можливо, буде можливість писати цей конспект, але там достатньо багато писати, тому я хочу сьогодні трішечки виділити на цей час. І виходить, я дописала ще математику. Я хочу повторити тему, яку ми вчили з репетитором, це логарифми, тобто все, що пов'язано з ними, від поняття логарифмів до а, логарифмічних рівнянь. Ось такі плани. Зараз я буду приступати до того, щоб вчити тему з історією, яку я не закрила за минулий тиждень. А я знаю точно, що там багато тестів, десь сто тридцять, мені здається. А, ось, тому зараз я вивчу, зроблю ці тести, відпочину, можливо, не знаю. А, далі буду писати історію, і якщо у мене залишаться сили, то буду писати ще математику. Ну, це ми ще побачимо. Тому це, напевно, все. Я, здається, розповіла про все, що мала. Я пішла приступати до історії. Хтось здивований взагалі. Я ж так рідко на цьому каналі вчу історію. Це просто це м- предмет, який я найгірше знаю і ну, по якому я найменше займаюся. Це ж взагалі чудо, що я за неї сідаю. Ось. Тому сідаю вчитися і покажу вам вже пізніше результат тесту. Ось, я прозаймалася трошки більше години. Виходить, що результат мене, в принципі, більш-менш влаштовує. Ось, думала, що буду цей тест робити в дві ходки, тобто поділю на два і вже якось буду робити, але зробила заодно. І результатом, в принципі, задоволена. Я повернулася на годиннику у нас двадцята сімнадцята. А ось я трішки відпочила, виходить. І зараз буду приступати до конспекту з історії. А, ось. Я не знаю, чи я встигну сьогодні написати якби, а, завдання з математики, по темі, яку я хотіла повторити. Можливо, зараз краще зайнятися математикою. Ну, не знаю, не знаю.
Я зараз подумаю. Ні, все ж таки я зараз сідаю писати історію, я не хочу зараз писати математику. А, ось, тому виходить, сьогодні я хотіла писати з математики завдання, які мені дала моя репетиторша по логарифму. Ось. Ну, я не хочу. Можливо, завтра в школі десь знайду час пописати, щось порішати. А, ось. Але зараз в мене, в принципі, настрій на історію, тому приступаю до неї. І так, сьогодні вже наступний день, вівторок. Виходить, сьогодні у нас восьме квітня, сьома тридцять п'ять. І виходить, що а, зараз я вже зібралася в школу. А, мені залишилося буквально там деякі дрібнички ще зібрати. І ось, виходить, через хвилин п'ятнадцять я вже буду виходити. Сьогодні буде важкий день і по урокам в школі, і в загальному, бо в мене ще сьогодні репетитор з математики. Ось, тому я якось постараюсь пережити цей день. У мене, в принципі, вибору і немає. Тому а, зараз я дозбираюся і вже повернуся до вас, напевно, після математики або перед математикою. Ну, побачимо, побачимо. І так, я повернулася. Виходить, зараз в нас двадцята шістнадцять. А скоро приїде мій хлопець, виходить. Він вже давненько не приїжджав, тому а, ми вирішили провести час разом. А, виходить, що за весь цей час я була на математиці. Після математики я прийшла і робила домашню на математику. А також я порозв'язала деякі задачки. А, ось, і тому в мене в загальному вийшло вже сьогодні дві години прозайматися. Тому, а, виходить, зараз я буду відпочивати. В принципі, я більше нічого такого і не робила. Більше такі якісь хатні справи, можна так сказати, домашні. Ось, також я виклала пост в телеграм-каналі. І, в принципі, здається, все. Так, з такого, що я планувала, я, напевно, вже все зробила.
А, тому виходить, що я буду відпочивати і вже повернуся до вас завтра. І так, я знову тут на сьогодні середа, виходить дев'яте квітня. А ось сьома тридцять шість. Я вже зібралася в школу. Виходить, що сьогодні в мене в планах піти на англійську до репетитора. М, Також в школі постараюсь пописати історію і повчити деякі фразові дієслова з англійської, які мені треба вивчити на сьогодні на заняття виходить. Ну, я дуже надію, що вона не згадає за них, так що... Але все одно треба постаратися вивчити. Від мене це нікуди не дінеться. Тому я вже спланувала весь свій день в планері. І виходить, що вже скоро буду виходити. Зараз посижу, подивлюся тіктоки, ще щось пороблю. І буду йти в школу, і нарешті завтра буде вихідний. Сьогодні, до речі, я встала раніше, ніж попередні дні. Виходить, я хотіла взагалі встати пізніше, в п'ятій сорок, але я поставила будильник на п'яту сорок і на п'яту п'ятнадцять. Щоб ще трішки полежати, можливо. А коли задзвенів будильник о п'ятій п'ятнадцять, я забула, що п'ята п'ятнадцять – це якби момент, щоб полежати. І тому я встала тоді, і вже виходить, коли повернулася в кімнату, коли вже вмилася, я зрозуміла, що я ще могла полежати. Але все одно я все встигла, не спіша, і тому, в принципі, настрій нормальний. Уроки сьогодні не прям погані, тому, надіюсь, переживу якось. І так, я повернулася вже додому. Зараз шістнадцята тридцять сім, у мене через двадцять хвилин урок з репетитором. А, виходить, я все, що встигла, це прийти, переодягнутися і поїсти. А, ось, зараз хочу піти змити макіяж. Виходить, поставити ноут на зарядку. А, і, напевно, все. В школі я буквально п'ять хвилин пописала історію, бо я згадала потім, що мені ще треба домашнє доробити на наступний урок. А, ось, а з англійської слова я так і не вивчила. Я не знаю, можливо, сьогодні згадають мені, не згадають. А, ось. Тому, напевно, такі справи. Дуже хочу спати, напевно, я цим і займуся, ну, після англійської. Але побачимо, побачимо.
І так, вже наступний день виходить четвер, в нас зараз сімнадцята шістнадцять. Цілий день я майже нічого не робила. Виходить, я проснулася о дев'ятій. Хотіла виспатися, але вийшло так, що я, ну, проснулася і мені стало ще гірше, ніж тоді, коли я просиналася о п'ятій ранку. Ну, не суть. Виходить, що я вже почитала, пройшла уроки в Duolingo. І зараз буду сідати писати конспект з історії, бо там мені, в принципі, не прям багато залишилося, але я думаю, що сьогодні я не закрию вже його до кінця. А, от, нічого я сьогодні вчити не хочу. Щось попишу з історії. І, напевно, на цьому все. Вчора я прозаймалася дві години, також я писала історію. Я вже від цього всього втомилася, але в мене немає вибору. Тому буду вчитися. І повернуся до вас вже, напевно, аж завтра, тому що виходить зараз вже майже о пів на шосту, і я хочу закрити <clears throat> якби свою мету на кожен день, щоб повчитися дві години. І тоді вже я буду зайнята іншими справами, тому якось так.